Вітаю вас, шановні дорослі! Спілкування дитини з його однолітками завжди тільки позитивно впливає на розвиток. Дружба з ровесниками має величезне значення для дитини. Батьків завжди буде хвилювати, з ким дружить дитина, з якої родини новий друг, як він впливає на сина або дочку. Від батьків дуже багато залежить, як дитина буде адаптуватися в соціальній сфері. Малюк навколишній світ сприймає через своїх батьків. Щоб дитині було легко спілкуватися з іншими людьми, він повинен бути впевненим у собі. У цьому теж повинні допомогти батьки. Щоб зрозуміти, чим дитина користується в дружбі, якими навичками, чого йому не вистачає для дружби, необхідно стежити за його поведінкою в спілкуванні зі своїми однолітками. Потрібно спостерігати за ними не тільки на дитячому майданчику, а й під час змагань, конкурсів, як він спілкується з однією дитиною або з декількома відразу. Якщо дитина ображає інших дітей, щоб заволодіти іграшкою, яка сподобалась, то потрібно з ним про це поговорити і пояснити, чому так робити погано. Потрібно навчити дитину поступатися в деяких ситуаціях. Наприклад, якщо він відібрав іграшку у дитини, яка молодша його. Головне, щоб це проходило без стресу і крику, в спокійній обстановці. Якщо дитина бачить агресію батьків, то швидко навчиться і почне проявляти її і до інших дітей. Треба зрозуміти причини, чому дитина поводиться з ровесниками саме таким чином. Спочатку подумайте про проблеми в родині. Може, причина криється у відносинах батьків? Дитина повинна жити в дружній родині, де батьки не сваряться при дитині і ввічливо поводяться з усіма навколо. Спостерігаючи за правильним спілкуванням, він і сам буде проєктувати таку модель спілкування на своїх однолітків.